Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сімнадцять тисяч сімсот двадцять особин за добу, одна тисяча, танків десять тисяч дев'ятсот сімдесят одиниць за добу, одна. Бойових броньованих машин двадцять дві тисячі дев'ятсот вісім одиниць за добу, дванадцять, артилерійських систем двадцять дев'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять одиниць за добу, тридцять п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста двадцять п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто вісімдесят дев'ять одиниць за добу, одна, літаків чотириста двадцять одиниць за добу, чотири, гелікоптерів триста тридцять сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок дві тисячі чотириста сімдесят сім одиниць за добу, двісті тридцять сім, крилатих ракет три тисячі триста дев'яносто чотири одиниці за добу, шість, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят три тисячі чотириста п'ятнадцять одиниць за добу, сто тридцять одна, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот двадцять одна одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!